Вітаю незламних українців на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Одна з найкрасивіших та водночас найскандальніших пар українського шоу-бізнесу уже не разом. Володимир Остапчук та його дружина Христина на межі розлучення. Христина та Володимир більше не проживають разом, ба більше, вони зараз знаходяться у різних країнах. Про все це детальніше за одну хвилину. А я нагадаю, що пара заявляла про проблеми у шлюбі ще декілька місяців тому.
Як під час війни ви підтримуєте один одного?
Я по-різному.
<laughs> Сваримося.
І сваримося, і миримося, і підтримуємо, і е, от було, було і, напевно, буде ще все. Ну, період, період дуже складний.
Ти знаєш, я подумав, я подумав.
Чесно скажу, перший, от, перші два тижні я взагалі майже не спала і е, не могла спати, і, бо в мене були подружки в підвалах.
Да.
Ну, коротше, дуже багато було з такого стресу, який дійсно ти один на одному так от е, взриваєш.
А ти як?
Е, я як? Е, всі ми люди, я теж е, е, психологічно нестабільний був, особливо перший час. Ми реально сварились, але і потім мирилися, потім ще раз сварилися, потім ще раз мирилися. Ну, я скажу більше, що ми, от наша родина пережила пандемію, <laughs> війну, я думаю, все, тільки метеор, і ми вже, все, у нас повний набір.
Це капець. Це просто це то, це то, що родини проходять, знаєте, за двадцять років подружнього життя.
Або іноді ніколи не проходить.
Ми, да, ми пройшли це вже.
Але не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Слава Дьомін підтвердив, що у стосунках Остапчука і Горняк справді є певні проблеми і вони зараз не живуть разом. Нагадаю, що Слава Дьомін близько знайомий з парою подружжя і неодноразово записував з ними інтерв'ю.
Вова Остапчук розійшовся з дружиною Христиною. Таке мені сказали деякі знайомі. Відомо, що Вова і Христина зараз не живуть разом. Яка саме причина, невідомо, але подейкують, що це сталося після того, як Вова поїхав в Канаду до своїх дітей.
І це правда, талановитий ведучий часто густо публікує світлини з дітьми. першого вересня Остапчук написав: «Сьогодні мої діти йдуть в школу, не вдома, в Канаді, так як і сотні тисяч інших юних українців та українок. Вимушено, далеко чи близько, онлайн чи з перервами у бомбосховищах, як у класі моєї мами-вчительки. І як батькові дуже складно це навіть усвідомити, а як вчителю за першою освітою прийняти. Так саме Володимир за освітою викладач іноземних мов. Але всі наші діти, пише Остапчук, наш світ і наше майбутнє. І воно точно буде світлим і прекрасним, бо в наших дітей є найцінніше – свобода, добро. З Днем знань, і це фото ілюструє кращі мої емоції, що я пережив влітку дві тисячі двадцять другого, ніби зазначаючи, що Остапчук переживав складний момент.
Знову ж таки, я намагаюся кожен день по три-чотири рази зідзвонитися, поговорити, поба- побачити принаймні через екран телефона дітей і нічого. От уже два місяці, навіть більше.
А до цього ви спілкувалися нормально?
Ти міг набрати?
Ну, ми, ми, ні, ми не спілкувались, ні, ні, ми не спілкувалися нормально, там не можна спілкуватись нормально з такою людиною. Тим не
Пропонувала тобі реально Христина і Володимир допомогу.
Ти що, дура, ти не чуєш? Гради б'ють. Швидко збирала дітей, бігом. Ми з Христиною їдемо, забираємо дітей. На п'ятий раз я сказала: вибач, але мені теж треба виїжджати, що ти мелиш. Постійно якимось чином притягується Христина в цей процес до дітей.
менше, коли я приїздив, я міг приїхати в школу і в садочок, і це відбувалося протягом року. Тільки в школу і тільки в садочок, незважаючи на те, що в мене ось є рішення про те, що в мене час відвідин дітей такий, вона їх просто не давала фізично.
Володимир дуже сумував за дітьми, як і раніше. Він постійно публікував фотографії, світлини зі своїми дітьми в інстаграмі, що він їх любить, він їх не залишить, але е, сімейні чвари і те, що, як то кажуть, третій лишній чи нова дружина, звичайно, ставали на перепоні. Олена не дозволяла бачити Володимиру дітей, і, звичайно, кожна жінка, мабуть, відчуває якусь заздрість, біль і так далі від процесу розлучення.
Причиною того, що я вирішила, що шлюб більше наш не може тривати в такому форматі, було саме те, що я побачила, що Володимир зустрічається з Христиною. Як? Я побачила докази їхнього спілкування у нього в телефоні.
Володимир Остапчук та Олена Войченко прожили разом у шлюбі тринадцять років. Пара одружилася у дві тисячі сьомому, у дві тисячі двадцятому відбувся розрив. Войченко була пліч-опліч з Остапчуком і в бідності, і в багатстві. Олена виховувала двох дітей, а Володимир активно та стрімко робив кар'єру на українському телебаченні. Але коли Олена побачила повідомлення від Христини, то вирішила, що шлюб тримати так не може, як і кожна жінка, думаю, вирішила поставити крапки над «і».
Якого характеру були ці повідомлення, що ви зрозуміли, що в них вже є стосунки?
Мій коханий, любий, давай вже нарешті вирішуй.
Скандальне розлучення Володимира Остапчука з Оленою гриміло з усіх прасок у дві тисячі двадцятому. Кожен обговорював їхній розрив і як хто був правий. Звичайно, Олена показала всю лють української жінки і зробила життя Володимира нестерпним з приводу дітей. Вона робила постійний шантаж, звинувачувала, що в Остапчука не все добре з головою, а він тим часом шикував з новою дружиною Христиною усюди.
Что?
Выпила, да? Понятно.
Да ну что, ну так уж я и выпила.
Синхрофазотрон.
Синхрофазотрон.
Понятно.
Народна мудрість каже, на чужому нещасті своє щастя не збудуєш. Можливо, ця фраза якраз підходить до сім'ї Остапчуків. Сама Христина Нагорняк постійно відкидала те, що розбила сім'ю Олени Войченко та Володимира Остапчука.
Года я держала нейтралитет по поводу всей этой ситуации, потому что меня она не касалась. Это развод двоих людей, которые ко мне не имеют никакого отношения.
Но я устала. Почему устала? Потому что когда нарушают твои границы, когда тебя обливают грязью и когда э, в твою сторону летит очень много негативной информации э, незаслуженно, я думаю, что наступает момент, когда пора защищать э, свои границы. Э, в данном сообщении я хочу обратиться к Лене. Я знаю, что ты смотришь мои истории, и это уже не раз было понятно. Э, также и твоей подруге. К вам тоже есть пару слов. Мне не надо ходить на хайповые передачи, потому что ты увидишь все здесь, а также все остальные.
Мелеш постійно якимось чином притягується Христина в цей процес до дітей. З професійної коханки Шуфрича, ну ти не зліпиш матір моїх дітей. І далі пішло все стандартно, що
Ну і тут погрози, не буду їх вставляти.
Я хочу сказать тебе вот что. Обращусь к тебе по имени, не так обычно, как обращаешься ты ко мне ежедневно на протяжении года. На протяжении года все свои сообщения Владимиру ты начинаешь словами.
З етичних міркувань не хочу, щоб звучали ці слова в ефірі. Дякую.
Что там еще в твоем лексиконе есть э, и так далее. Я это все терпела, потому что, ну, наверное, я думала, что, может быть, тебе сложно и нелегко, развод, все дела. Также я с нейтралитетом отнеслась к тому, когда ты начала писать моим подписчикам, да, да, Лен, оказывается, они мне это все поскидывали, что я бесплодная, что я бесплодная. Uh, ужас. В общем, я стерпела многое и, в принципе, не собиралась это все комментировать, но после выступления у світського життя
Стосунки.
Мій коханий, любий, давай вже нарешті вирішуй.
ты и я прекрасно знаем, что я не писала Владимиру «коханий, давай вирішуй, давай определяйся» и, так, и все остальное, что ты говоришь в этих сообщениях. Также ты и я прекрасно знаем, что я не стала причиной вашего развода с Вовой. Ты и я прекрасно знаем, что я не уводила у тебя мужа, но ты выбрала такой путь, тебе легче переложить на меня ответственность. Ты выбрала такой путь, и это твой выбор идти таким путем. Но э, я не позволю на всю страну клеветать меня. Я не позволю на всю страну рассказывать, как я жила по твоим каким-то пониманиям, э, а также придумывать какие-то другие истории. Я и моя жизнь — это лишь моя жизнь. И тебя она абсолютно никак не касается. Прошу тебя перестать собирать про меня сплетни. Прошу тебя перестать додумывать про меня истории. Прошу тебя перестать давать оценочные суждения моей жизни, потому что твоей жизни я не даю оценочных суждений. Прошу тебя перестать писать Владимиру про меня в надежде, что это нас разрушит. Лена, я люблю Владимира, и я очень честна перед ним, и у нас все хорошо. Я счастлива в браке, он счастлив.
Я искренне желаю тебе встретить достойного мужчину, который оценит тебя по достоинству, который даст тебе любовь, теплоту э, и взаимопонимание.
Але ніяке вмовляння від Христини чи переконання від Володимира не заспокоювали Олену Войченко. Пара, можливо, занадто розкішно показувала своє життя і, звичайно, це дратувало постійно Олену. Декілька місяців тому Володимир з Христиною проживали уже складний етап у їхніх стосунках, і навіть Володимир підводив до того, що вони розлучаються.
Але я скажу, що зараз е, перша новина, яка вибила всіх там десь на третій чи четвертий тиждень війни, е, Дорофєєва і Дантес, і потім якийсь, ну, вибачте, але флешмоб пішов, лавина, що там ті розійшлися.
От насправді вважаю, що вважаю, що все, що, все, що зараз відбувається, однозначно робить кожну людину е, іншою. Як Ну, загартовується це взагалі само собою, але взагалі і світогляд, і от просто ми дуже переглянемо все.
Загартовує.
Христина не така щаслива, як зазвичай, і у своєму інстаграмі навіть пише, хотіла написати сьогодні якийсь душевний пост, але вирішила, що сьогодні хай буде день для відпочинку та перечитування класних новин про нашу армію та її впевнені кроки до нашої перемоги. Скоро, написала так е, нотаріус. І також зазначила, що вона проживає зараз в Україні, в Києві, що вона на два тижні їде за кордон. Той, той момент, коли ще нічого не склав, а місця вже так мало. Скоро в дорогу їду на два тижні, написала Горняк. Сам Остапчук проживав деякий час в Канаді, потім повернувся в Італію. Чи думаєте ви, що Володимир Остапчук може повернутися до Олени Войченко і знову жити разом зі своїми дітьми? Напишіть коментар, цікаво почути, чи після того, як Олена публічно зробила таку помсту Володимиру, він уже ніколи до неї не повернеться. Які ваші думки? На цьому каналі я намагаюся балансувати, даю новини про війну, але також ми маємо розслаблятися, дивитися дещо інше, відпочивати. Тому, друзі, не критикуйте сильно і даємо можливість працювати З С У в тиші.
Один день із життя диктора. Я повільно відкриваю холодильник і намагаюсь знайти щось поїсти. Ммм, цей пилосос такий потужний. Він прасував свою сорочку і навіть не очікував, що станеться далі. Наймасштабніший приїзд в студію рівно о сімнадцятій. Щодня. А зараз я заходжу на WhiteBit, аби перевірити спекотні активності червня.
Я разбирала летние вещи, решила примерить новые купальники. Все-таки отпуск скоро. Капец.
Конічива!
Что произошло вообще?